Історія українського селянства. Відео до другого етапу Олімпіади «Крок до знань» учня восьмого класу ліцею номер один Калинівської міської ради Вінницької області Євтуха Дмитра Олексійовича. Багато хто може сказати, що село – це фундамент нації. Українська історія не може похизуватися світлими сторінками права на незалежність. Нам насаджувалась меншовартість, що ми не маємо права на державність, що ми народ, що заблукав і втратив зв'язок з великим братом. В цих умовах саме село зберегло своє українство. Звичайно, інстинктивно, бо воно не було революційним. Українські селяни, здебільшого неосвічені, зуміли зберегти і не забруднити криницю нашої духовності, моралі, окремішності. Їм вдалося зберегти найцінніше, що має кожен народ – мову. Цього всього в містах не було, переважно через вплив російської мови і усталено в тих часах догму, що російська мова міська, а все інше – говірка, малоросійська, мужицька, сільська, українська мова. Село. Звідки бере свій початок? З тих часів, коли люди почали жити осіло, вирощувати хліб, захищати себе і поле від ворогів. Тобто у кочівників цього всього не було. Якщо брати етимологію слова, то в Київській Русі це означало поселення без укріплень. Тобто були городища, які мали вежі, рови, частоколи, словом захист від потенційного ворога. Натомість село цього всього не мало. Селом в Україні також традиційно називали чи називають поселення, де є храм. Відома за часів Русі верф вже була не родоплемінною общиною, а значною громадсько-територіальною одиницею. В середні віки громада називалась копа, купа і була органом місцевого самоуправління. На українських землях були і такі сільські поселення, як слободи, хутори, дворища, дими. Все залежало від історичних і економічних змін у господарюванні. Інтенсивний розвиток товарно-грошових відносин, закріпачення селянства сприяли руйнуванню поземельної общини. Відбувався поступовий перехід від колективних форм землеволодіння до приватної власності окремих господарів на землю. З'являється панщина, кріпацтво, але і у цих складних умовах селяни не втратили важливості сільської громади. Саме вона гуртувала селян у боротьбі за свої права. Навіть в усній народній творчості прослідковується погляд народу на сільську громаду як велику колективну силу. Громада – великий чоловік, де людей купа, не болить у пупа, що громада скаже, то й пан не поможе. Ні для кого не секрет, що Україна – аграрна країна. Селяни складали більшість населення нашого краю. Наприклад, у козацькі часи це було дев'яносто відсотків мешканців. Тому природно вважати, що саме селянство було головним носієм історичної та фольклорної пам'яті народу. Українські селяни були найбезправнішою верствою населення у складі іноземних держав. Відробляли панщину, сплачували податки, виконували відробітки. Найчастіше через непокірність витримували фізичні покарання. Кожен, хто загарбував наші землі, розумів, що найголовніше приборкати селян, землеробів. В статуті Великого князівства Литовського тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року, третій статут, пишеться, що кріпак, тобто людина, є власністю феодала, повинен бути на його землі і працювати на нього. Саме це стало головним поштовхом до виникнення козацтва. Це використали московити, мовляв, село повстало проти Речі Посполитої, Вони покозачились, селяни, тобто, і приєдналися до Росії в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. тисяча шістсот сорок дев'ятий рік утворилась Гетьманщина. Земля належала війську Запорозькому, але селяни були вільними господарями. До речі, слово «Посполитий» від Річ Посполита Республіка, яке згодом почали вживати щодо селян, підкреслювало те, що вони вільні. Селяни завжди працювали. Найбільшим багатством вважали землю. Але часто за цю землю потрібно було боротись. Повставали. Гайдамаки, Гонта, Палій, Залізняк, Коліївщина. А все чому? Бо українці не раби, не маючи освіти, розуміли, що мають право на волю. Потім тисяча сімсот вісімдесят третій рік Катерина Друга, запровадивши кріпацтво, зробила триста тисяч українських селян кріпаками. І тут не тільки щоб збагачуватись, а щоб знищити коріння волі, яким було село. Селян в цей час продавали, так само як продавали коней, корів, собак, швейцарський сир. Є відомості, що ціна однорічної дитини дорівнювала ціні двох гусок і породистого свинят. Українських селян-кріпаків продавали на ярмарках, базарах, ними сплачували борги, дарували як подарунок, платили хабарі. І ми розуміємо, що в цих складних умовах зникнути, асимілюватись, підкоритись, змиритись повинні були усі селяни. Але це не про українців. Я знайшов вислови відомих іноземців, які писали про українські села і захоплювалися селянами. Я радше обідав би на підлозі української хати, ніж за столом московського князя. Едвард Кларк, тисяча вісімсот дванадцятий. Україна стане колись новою Грецією. Під прекрасне підсоння цього краю, весела вдача народу, його музичний хист, родюча земля колись прокинуться. І відтіля і постане, постане велика культурна нація, і її межі простягнуться до Чорного моря, а відтіля гинув далекий світ. Жан Бенуа Шарер, тисяча сімсот сімдесят восьмий рік. Україна під оглядом простору рівна королівству, плодовита й щедро вивінувана природою країна, межова стіна між культурною Європою і некультурною Азією. Йоганн Християн Енгель, тисяча сімсот дев'яносто шостий рік. Ми зустріли валки українців, що різняться під кожним оглядом від інших мешканців Росії. Це дуже шляхетна раса. Вони виглядають кріпкіше та краще від москалів і перевищують їх у всьому, де лише може один клас людей перевищувати другий. Вони чистіші, запопадливіші, гостинніші, побожніші та менш забобонні. Хат... Ну, хати в Україні чисті й білі, як у Ельсі, так. Едвард Кларк, тисяча вісімсот дванадцятий рік. Українці – це нащадки Київської Русі. Будинки українських селян гарні і міцні, ніхто з них не носить лаптів, як у Московщині. Українці вельми інтелігентні. Вільнолюбний дух почувається в їх зверхньому вигляді. Данський географ К. Мальтбрюн, вісімнадцяте століття. В Україні матері купляють, купають немовлят двічі щоденно аж до року, вважаючи, що це сприяє ростові дітей, згадував фон Вертум.
Конюшня української поштової станції на двадцять коней своєю чистотою і порядком могла б успішно конкурувати з конюшнею шляхтича в Англії. Хата бідного сільського старости також чудова, кожна найменша річ там була чистенька, в порядку і на своїм місці. Сміття ніде не видно. Едвард Кларк, тисяча вісімсот дванадцятий рік. Як бачите, різні історики вісімнадцятого століття казали про українських селян, що ми дуже гостинні, освічені, можемо напоїти, нагодувати тощо. Тільки залишаєш у Московію, цього немає. Села можуть бути багатшими, але інтер'єр у них бідніший. Ну, як бачите, ізба, так звана. Натомість українська сільська оселя вписується в ландшафт, тобто йдеться про зв'язок із природою. Хата крита очеретом, мазана глиною, навколо садок. Навіть до оселі селяни ставилися з великою, з великою повагою, бо вона подібна до дерева життя. Підмурок, призьба – це корені, стіни – стовбур, дах – верхів'я. До речі, призьбу підвели чорним кольором, оскільки це була межа між тим світом, де спочивають пращури, і білим світом, де живуть живі. Сьогодні є тенденція до відродження українського села. І це дуже важливо, бо історична пам'ять тримає націю, народ на карті світу. Криниця духовності, моралі, традицій і звичаїв українців не повинна замулитись. Для народу, який проливає кров за право на життя, це вкрай необхідно. Дуже сподіваюся і вірю, що українські села, білі сади навколо них будуть завжди захоплювати іноземців, які подорожуватимуть вільною, незалежною Україною. Слава Україні! Героям слава! Використані джерела. Як завжди, можете посперечатися зі мною в коментарях. Дякую за увагу!